Всім, дорогі мої читачі, всі, хто будуть дивитися мій прямий ефір в записі, сьогодні хочу поділитися з вами дуже крутим поповненням в нашому асортименті в моєму магазині Livesta, улюблені Livesta, з'явилися круті новинки, на які я дуже і дуже чекала. І сьогодні я, звісно, з вами поділюсь, одна із перших, тому що я, як ніхто, мабуть, чекав, щоб цей асортимент вже нарешті був у моєму магазині. До речі, всю цю продукцію можна придбати у мене онлайн по дисконт-боту, який дарує знижки. Це все є в шапці профілю, або просто написати мені в Дірект. Так, починаємо з самої меншої. Це буде, ну, можна сказати, трішки мега швидка розпаковка, тому що в нас зараз о 19:00 в мене буде проходити безкоштовний вебінар. І хто ще не бачив, привіт-привіт, то зайдіть, будь ласка, в мою сторіс або подивіться закріплені хайлайтси, там, де є вебінар, ви можете теж приєднатися, безкоштовно послухати, тому що це є дуже-дуже крутий, потужний інструмент, який запустився у нас в команді і працює, робить дуже круті результати. Наша команда поповнюється сильною чоловічою статтю, і це дуже круто. У нас і чоловіки, і жінки, тому це дуже класний формат, я думаю, вам сподобається, тому приходьте на вебінар, і до цього часу я якраз намагаюся встигнути зробити вам розпаковку новинок, які вже є у мене в наявності, які ви можете вже у мене придбати або запитати Наді, як скористатися онлайн. Тобто я кожному допоможу. Завжди в нашому пакуванні це спочатку накладна, далі пакування. Ух ти, яка краса! Я зараз буду вам це все розказувати. І так, дійсно, ці олівчики викручуються. Ви знаєте про що? І я отримала новинки. Половину кольорів вже порозбирали. Тобто я знаю, що номер 9, номер 2, 10. Це є помади, олівці для губ. І вони йдуть у 9 відтінках, якщо не помиляюсь. Так, 9 відтінків. Дивіться, які гарні відтінки. Ось це є насичений червоний, далі йде універсальний такий коричневий. Давайте один з них ми спробуємо швиденько розпакувати. Навіть видно буде, коли я так складаю. Так, це займе трішки довше часу, але беремо червоний, до прикладу, якщо я його швиденько розпакую, щоб побачити, яка це текстура і як він взагалі викручується. Тому що спочатку я думала, що він не викручується, але знаєте, що це дуже добре, тому що не потрібно <laughs> цієї підстружки, щоб забирати, щоб її підтісувати. Так, є.
Дивіться, ось так, це є в нас ковпачок. Так, Надя. І ось тут він підкручується. Так, по мірі того, як ви користуєтеся, він у вас закінчується, ви підкручуєте. Ось він так і він виглядає. Давайте так. Дуже м'яке нанесення, і я впевнена, всіх таке нанесення, тому ви можете вже спокійно замовляти у мене ці новинки, вони вже є в наявності, можете додавати в корзину, реєструватися і мати його зі знижкою. Далі, ціна його 250 гривень, тому хто хоче придбати, ви можете прийти до мене в магазин «Маргаритка». Закріплю посилання на магазин у Ютубі, тобто в описі під відео, і всі ці шикарнючі відтінки ви зможете замовити. Вони йдуть стійкі від бренду Miss to Me, впевнена, подобається всім і підійде абсолютно всім, тому що тут є величезний вибір відтінків. Так, це одна з новинок, на яку я чекала, яка вже є у мене в асортименті, дуже нею задоволена. І тут я ще замовила серія шампунь і сирватка від лупи. Ви знаєте, що я дуже багато рекламую саме цю серію, тому що я її особисто протестувала. І в мене після цього довготривалого користування лупа дійсно зникла. І я цьому приклад, тому що, користуючись ось таким бальзамічним ефектом саме цим шампунем Vitalia Scalp Lab, це протестована дермолінійка, додатковий результат, додатковий ефект дає сироватка, і вона робить дуже потужний ефект, тому що її наносити на чисту очищену шкіру і потім втирати масажними рухами. Ця сироватка, вона має такий легкий освіжаючий ефект, навіть такий пощипувальний, прекрасно пахне, у мене вже клієнти її теж протестували і подобається. Волосся гладеньке, волосся гарно розчісується, надається навіть об'єму. Ось, от ми тако забираємо ось цей верхній ковпачок і безпосередньо можна наносити навіть на сухе волосся, тобто після нього воно не жирніє. Ось такий дуже класний комбо проти лупи. Я всім однозначно рекомендую. Є у мене в наявності в моєму інтернет-магазині, а також ви можете придбати у мене дисконтну знижку і зареєструватися і мати також безкоштовну доставку. Про всі акції, які доступні зареєстрованим клієнтам, я особисто теж повідомляю або додаю у нашу групу. Дуже зручно там спостерігати, хоча якщо ви вже зайшли в мій дисконтбот або в шапці профілю обрали, вам завжди туди будуть приходити акції, знижки і нагадування про цікаві пропозиції. Тому не пропустіть, заходьте, шукайте мене в меседжер, також можу вам відповісти.
Що ще є в нас тут? Тут я замовила, не стало мені до набору, у мене цілий набір є, і я не люблю його розформовувати, я люблю, коли є цілий комплект, власне, цілого чайного дерева. Там є тонік, зволожуючий гель і крем, і, власне, ось це очищуюче мило з майораном та чайним деревом. Воно йде для жирної комбінованої шкіри і також проти акне. Теж рекомендую, і воно таким цитрусово-солодким ароматом пахне. Я дуже рада, що воно є в нашому асортименті, тому що коли завжди замовляю, його або продається дуже швидко, або його хочуть на онлайн-знижку. Далі, ще тут що є? У нас буде серія, скоро вийде, прорекламую антицелюлітну серію, яка йде з натуральних оліїв для пружної шкіри. Ви знаєте, скоро весна, літо, і тому треба, як то кажуть, до зими готуються, готуй сани з літа, а тут, щоб гарно виглядати, то потрібно вже дивитися, який продукт більш-менш вам підходить. Тому у нас є масажний гель, у нас є масажна олійка, у нас є антицелюлітна олійка. Скоро ви побачите розпаковку у моєму інстаграм та ютуб. Так, щось тут в мене виключилося. Що ще я дозамовила? Так, у нас була в наявності така сироватка. Вона універсальна сироватка з чорним вугіллям. Використовуємо на ніч, зранку. Це додаткове зволоження для обличчя перед кремом. Теж знову дозамовила, тому що в мене її питають. І у мене тут з'явилося два консилери під номером 103. Це те, що я дуже люблю, те, що я наношу завжди перед тональним кремом, макіяжем або затоновую під очима мішки. Тобто воно гарно забирає ось такі, робить невидимий ефект, щоб забрати синці або деякі видимі прищики. Ось. Тому це така міні-розпаковка у маленькій посилочці. Поки я буду розпаковувати наступну посилку, я розповім, що приєднатися до мене можна може абсолютно кожен. Тобто зареєструватися, зайти в мою шапку профілю, обрати зручне посилання, де можна подивитися, які бувають знижки, акції, і туди вже вирішити для себе. Або можна написати мені особисто в приват, і я допоможу обрати продукцію, догляду, парфум, парфумерія в нас дуже багато. Тому що хтось приходить тільки просто на дисконт, на знижку, а хтось може бачити в цьому для себе можливість додаткового заробітку, тому що зараз активно просуваються інтернет-магазини, онлайн-площадки, і ви знаєте, як то зараз офлайн-бізнеси переходять в таку стадію, як то сказати, на плаву триматися, але онлайн-бізнес теж ніхто не відміняв. Якщо ви працюєте в тому самому руслі, але в інтернеті, тому що всі через інтернет купують, і вам захочеться порекомендувати якусь продукцію, якою ви користувались, наприклад, ви купили Ви по рекомендації вже продали, розумієте? Тому ви можете зайти собі сміло в дисконт-бот, зареєструватися для себе на знижку. Але перед тим всі ознайомлюються спочатку з чим? З продуктом. Ось, власне, це я замовила ще одну таку з вітаміном С сироватку. Вона освітлює і від фармасерії Бебак, це дуже, дуже класнючий бренд турецького виробництва. І, власне, ось так як і ця. Тому вони йдуть вище середньої ціна, тобто не бюджетна, але дуже мають ефектний, гарний результат. Ось, власне, чому я казала, що я дозамовила, це є антицелюлітна сироватка для тіла. Також є в нас антицелюлітна олійка масажна, теж є гель-бальзам з кінським каштаном. І буде в комплекті як набором, теж можна придбати, буде дешевше. Це масажне таке мило бульбашкове в сіточці. Це дуже гарний вибір для того, щоб от порадувати своє тіло, зволожити. І, можливо, хтось приглянеться, то я можу це відзняти ще і більше розказати по складу, і як воно працює, і тут дуже є багато відгуків. Тому, кому буде цікаво, звертайтесь, розкажу вам більше про ці продукти, тому що їх можна замовити як просто по наявності, або зайти до мене у дисконт-бот. Я хочу розказати трішки про дисконт-бот. Дисконт-бот – це такий класний інструмент, який в нас працює по реферальній системі і дається безкоштовно до того, як ви працюєте. Тобто ви реєструєтесь, ви можете собі просто замовляти зі знижкою, але якщо ви хочете мати такий інструмент, і щоб за нього дорого не платити, тому що він коштує великі гроші, до $1000, якщо б ви це все самі робили, то ви можете абсолютно безкоштовно у нас, в нашій команді отримати. Тобто пишете мені, як отримати цей дисконт. Дуже просто. Ви реєструєтесь, ви робите замовлення, ви отримуєте для своєї роботи теж такий унікальний особистий дисконт-бот і починаєте ним працювати, продавати, запрошувати. І це робить дуже класний результат для вас, тому що ви будете рости як лідер, як продавець, і вам буде подобатися з цим ділитись інструментом. Тому спочатку продукції, далі рекомендації, далі всі наші інструменти допоможуть вам реалізуватися і стати вище на сходинку в тому, що ви запланували для себе. У нас взагалі-то є три види, ось ще є новинки попередніх каталогів, але вони в мене знову і знову поповнюються, тому що талія – це вмивання для обличчя, ще й для чутливої шкіри. Він таким жовтеньким намальований. Від акне, ось цей рожевенький, і для жирної комбінованої. Вони, чесно скажу, мають такий ефект, навіть не ефект, відчуття аптечної такої віддушки. Але, що вам скажу чесно, що в кого є проблемна шкіра і ви вмиваєтесь на постійній основі, хоча б деякий період поспостерігаєте за собою, то ви одразу побачите результат, так як і я це зробила, тому що я взяла для себе була жовтий, він в мене закінчився. Зараз спробую, напевно, якийсь один з цих, напевно, що ось це Acne Skin Cleanser. Якщо ви знаєте про такий дуже відомий бренд, який користується популярністю, його рекомендують дерматологи для вмивання, абсолютно безпечний карави, правильно, думаю, що правильно сказала, то це є потужна альтернатива, навіть краще. Тому ось це, що є в нас, це просто золото. Можете сміло собі дивитися, придивлятися для себе догляд в нашому інтернет-магазині, оскільки ви можете купити не просто купити, а отримати ще й за це винагороду, кешбек, подарунок, сюрприз, ще й знижку з безкоштовною доставкою. Взагалі в нас для новачка діє абсолютно потужна ціла велика програма для того, щоб ви отримали задоволення від свого першого замовлення. Це одразу знижка, це одразу безкоштовна доставка, це великий кешбек, тобто доступ до таємних знижок і акцій. І плюс до того, якщо вас зацікавить співпраця з нами, то безкоштовно отримуєте всі ці інструменти і принципом дублювання робите свою систему і працюєте в своє задоволення, в свій заробіток. Ось. Далі. Поділюсь з вами один, це у нас трояндова натуральна вода, це один з улюблених доглядів. Одну я собі придбала і одну в мене замовили. Це є натуральна трояндова вода, яку можна навіть в паровій бані робити, намочувати рушники, вдихати. Вона має такий антисептичний тонер-ефект. Пахне дійсно як така ружа, троянда. І коли в мене клієнти кажуть, що от замовляли, ти знаєш, Надя, в мене навіть пропали такі дрібні прищики, воно попереджає появу нових. Тому ось це така вона йде не сильно бюджетна, але вона доволі доступна для всіх. Каву буду. Так, перерва на каву зараз буде, але я закінчую розпаковку. Трояндова вода буде в наявності в мене, допоки не розпродається, знову будемо її замовляти для магазину, але хто хоче онлайн, це без проблем можу відправити, тобто в будь-яку точку України, у нас теж працює навіть міжнародна доставка. Я дуже швидко говорю, так, тому що спішу на вебінар. У нас зараз буде вебінар, я запрошую на свій безкоштовний о 19:00, тому буду рада бачити всіх, як працювати над цією продукцією, виходити в плюс. Це в нас є олівчик чорний, дуже популярний для губ від бренду Alix Avien, це французький бренд.
Алоє. Алоє – це користь для здоров'я, нормалізація шлунково-кишкового тракту. Вас нічого не буде турбувати, якщо ви внесете собі у звичку і будете пити це алоє по 20 мл, тобто один ковпачок 3 рази в день. Ви відчуєте дійсно різницю, покращення самопочуття. Я п'ю його просто практично відколи він з'явився на постійній основі і вам рекомендую. 100% сік алої. Він без, як він називається, алоїн, тобто це та гіркота, яка є під листям. Повністю вижимка, її тут немає нічого, ні гірчить, ні кислить, і тут немає жодних добавок, ні води, підсоложувачів. Це чистий абсолютний сік алої. Ціна його 1800 гривень, якщо не помиляюся, але по знижці завжди буде дешевше. Плюс, якщо ви новий консультант, новий користувач, ми вам зробимо так, щоб вам було ще вигідніше. Ось, тому алої в нас дуже багато є дієтичних добавок, і які можна і на опт, і дропшипінгом, і просто для себе чи на подарунок, тому пишіть, я теж вам розповім. Крім алої, я замовила ще ось такий прошик. Є прошик, а є в таблетках, капсулах для кислотно-лужного балансу регулювання. Тобто його на ніч п'ємо, і ви нормалізуєте це, наприклад, перед питтям колагену, власне. Це дуже класна штука, дієтична добавка, яку варто мати кожному. Ще чекаю, в наявності у нас буде знову вітамін Д, тому що він закінчився на складі теж від польського виробника Ланштайна. Тут у нас приїхали равлики. Равлики завжди в тренді, найпопулярніші креми для обличчя. Абсолютно підходять всім, для всіх типів шкіри. Вони мені пахнуть такою трішки лимончиком, але класно зволожують. Він йде і від зморшок, і такий гарний крем. Ну, він завжди у мене популярний, і навіть про нього багато розказувати не буду, але якщо хоче хтось для себе гарного крему, ви зможете для себе спокійно написати і замовити у мене, і ще щось до того, наприклад, в комплексі, щоб був дуже такий кращий ефект. Ну і на закуску, це в нас, власне, ці коктейлі Quick Slim. Я б не сказала, що для схуднення, хоча завдяки ним, правильно використовуючи схему від наших нутриціологів і спеціалістів, у нас такі були вражаючі в команді результати, що вони отримали мінус 10, мінус 7, мінус 8 у вазі кілограм за 21 день і в об'ємах значно зменшились. Про це дійсно є відгуки, про це дійсно є фотозвіти, це не щось там вигадане, ми були підкріплені, підтримані думкою спеціалістів, які дійсно вели нас за ручку і розказували, як правильно харчуватися. Але це Не тільки одними коктейлями ми жили, ми просто вчилися збалансовувати правильну тарілку. А я зараз, так як для себе, на вечір або на ранок, замість прийому їжі використовую один зі смаків коктейлю. Тобто тут є три смаки. Ось. Він має велику кількість білка, це на 250-300 мл молока. Хто п'є безлактозне, то можна рослинне. І ви заміняєте повністю прийом їжі собі вживанням цього коктейлю. І організм повністю насичений, не перевантажений і отримує повністю добову норму прийому їжі з вітамінів та мікроелементів. Тому про це можна окремий ефір робити, декілька постів і рілсів теж я закріпила, ви можете собі подивитися. Замовити теж можна у мене, можна замовити по знижці онлайн, можна дисконт-боті отримати велику знижку і від цього отримати ще й багато подарунків. А також саме головніше – це наші безкоштовні інструменти, які даємо для своєї команди і допомагаємо просуватись різними методами, тому що продажі зараз йдуть як ніколи, тому що це є онлайн, а в нас є дуже класна продукція. В моїй команді є дуже багато відгуків. Я задоволена тим, що мої люди отримують класні результати, вони задоволені від продукції, вони задоволені від того, як в них ростуть люди, тому що команда поповнюється директорами та лідерами, які ростуть у своїх зарплатах, і про це говорять їхні чеки. Запрошую кожного з вас до команди, кого зацікавить моя пропозиція, продукція, заходьте на мою сторінку, підписуйтесь або пишіть коментарі, які би ви хотіли бачити наступні відео. Тому всім па-па, всім до зустрічі, дякую вам, що були зі мною.